Хочу поділитися з вами останньою прочитаною книгою. Це книга з серії «Видатні українці» про Валерія Лобановського. Він вписав Україну в історію світового футболу. Він створив одну з найсильніших європейських команд свого часу. Валерій Лобановський багато тренувався. Хочеш змін – почни з себе. Тренуйся. Його приклад вражає, захоплює і надихає дітей і дорослих. Хлопчик, дитинство якого припало на війну і повоєнні роки, здолав усі перешкоди. І все це завдяки невтомності, наполегливості і гострому розуму.
Ми – це Динамо, Динамо – це ми. Вийти, побачити, перемогти. Ми – це Динамо, Динамо – це ми. Динамо Київ – це ми. З вірою в душі, з іскрою в очах, колір біло-синій у наших серцях. Назавжди в наших серцях. Одна лиш ціль, одна мета, грати це
Рекомендую до читання книгу Ігоря Панасова «Валерій Лобановський».
Ми будемо йти до кінця.